Підлітки знайшли інноваційний спосіб передати нотатки в класі, і ми повинні визнати, що це низький геній. Цифрова заміна паперових примітків, як підлітки обходять заборони та що з цим робити. Пам'ятаєте, як у школі ми пройшли замітки через стіл, згорнуті в трубку, щоб вчитель не помітив? Це була ціла культура, свого роду бунт проти нудьги уроків та спосіб підтримувати зв'язок з друзями. І тепер, коли школи все більше забороняють використовувати мобільні телефони, ця потреба у спілкуванні знаходить нову цифрову форму. Підлітки, що володіють неймовірною винахідливістю, знайшли спосіб спілкування один з одним безпосередньо під носами вчителів, використовуючи Google Docs як своєрідну цифрову заміну старих-старих паперових нот. Ця тенденція, яку нещодавно написав впливові батьки Cat Emp, Emp, Nat, це здається одночасно смішним і трохи тривожним. І, чесно кажучи, я, як людина, яка пам'ятає часи пейджерів та шкільних телефонів, відчуваю суміш ностальгії та розуміння. Заборони не працюють. Вони лише підштовхують підлітків, щоб знайти нові способи обхід обмежень. І в епоху цифрових технологій цей обхід має особливо складні форми. Чому Google Docs? Блискучий у простоті. Використання документів Google для обміну повідомленнями здається геніальним у своїй простоті. Це не вимагає встановлення будь-яких програм, повідомлення не зберігаються на телефоні чи комп'ютері, і робота над сам документ виглядає як звичайне шкільне завдання. Вчитель, проїжджаючи повз, швидше за все, подумає, що студент займається корисною роботою, не підозрюючи, що жваве листування розгортається під виглядом підготовки до уроку. Але, як кажуть, кожне геніальне рішення полягає в проблемі. І в цьому випадку проблема полягає у відсутності контролю. Батьки та вчителі не можуть відстежувати те, що відбувається в цьому цифровому листуванні. Це створює величезний потенціал для зловживань, знущання, секстус, поширення невідповідного вмісту та тиску з боку однолітків. Історія версій, прихований контроль. Цікаво, що навіть віддалені повідомлення можна відновити, переглянувши історію версії документа. Це відкриває можливість для прихованого контролю, але, з іншого боку, це може викликати ще більше недовіри від підлітків. Постійне відчуття, що ви спостерігаєте, ви можете призвести до того, що вони знайдуть ще більше прихованих методів спілкування, які майже неможливо відстежувати. Погляд психолога, телефони та концентрація.
За словами доктора Скотта Коллінза, головний медичний директор Аури, постійні сповіщення та застосування телефонів можуть відволікати студентів та зменшити їх здатність концентруватися, регулювати емоції та виявляти стабільність. І, можливо, використання документів Google, подалі від спокус мемів та Тіктока, може виявитися несподіваним рішенням цієї проблеми. Можливо, це спосіб повернутися до підлітків можливість зосередитись на навчанні, не жертвуючи необхідністю спілкування. Що робити батькам? Не панікуйте, а говоріть. Перше, що потрібно зрозуміти, це спроби повністю заборонити технологію в житті підлітків приречені на невдачу. Швидше, вам потрібно прийняти той факт, що вони використовуватимуть їх, і намагаються направити цю енергію в правильному напрямку. Замість того, щоб організувати скандали та встановлювати суворі правила, важливо поговорити з підлітками. Дізнайтеся, чому вони використовують документи Google, як вони спілкуються один з одним, і які ризики вони усвідомлюють. Важливо створити атмосферу довіри, щоб вони відчували себе комфортно, ділячись своїм досвідом та страхами. Мій досвід – як встановити діалог. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці я відчайдушно намагався приховати свої перші кроки від батьків у світ соціальних мереж. Це був спосіб відчути себе частиною чогось більшого, знайти однодумців і просто поговорити з друзями. І тепер, як батько, я розумію, що заборони та обмеження лише посилюють інтерес до заборонених. Найкращий спосіб – це відкрита і чесна розмова. Запитати, що приваблює їх у соціальних мережах, які ризики вони знають і як вони планують впоратися з цими ризиками. Важливо не засудити, а підтримувати та допомогти їм розвивати навички критичного мислення та безпечного спілкування в інтернеті. Поради батькам. Бути в знанні, дізнайтеся про нові технології та платформи, якими користуються ваші діти. Поговоріть відкрито, створіть атмосферу довіри, щоб вони відчували себе комфортно, ділячись своїм досвідом. Навчіть критичному мисленню, допоможіть їм розвивати навички аналізу інформації та визнання підробки. Встановіть межі, обговоріть правила використання технологій та наслідки їх порушення. Бути прикладом, покажіть, як безпечно та відповідально використовувати технології. Замість висновку – еволюція спілкування. Використання документів Google для обміну повідомленнями – це лише наступна ітерація еволюції зв'язку. Від прокатних частин паперу до цифрових платформ потреба у спілкуванні залишається незмінною.
І, як і в минулому, найкращий спосіб впоратися з цією тенденцією – це відкритий діалог, розуміння та підтримка. Замість того, щоб намагатися припинити прогрес, вам потрібно безпечно та відповідально навчити підлітків, щоб використовувати технології, щоб вони могли отримати максимальні переваги від них, не піддаючи себе та оточуючи ризик. Дійсно, врешті-решт, спілкування є основою людських відносин, і неможливо зупинити його.